Так, друзі, я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і сьогодні ми з вами розглянемо варіант планування №7. Це варіант планування одноповерхового будинку. Я показував вам на своєму каналі варіант планування №5, і даний варіант, який ми сьогодні розглядаємо, він створений на попередньому плануванні, тобто на базі попереднього планування. Що є одинакове з цими двома плануваннями, це те, що в нас вхід в гараж йде з приміщення будинку, <clears throat> і в нас теж є дві спальні, теж є гардеробна кімната, але відмінність в тому, що в даному варіанті в нас немає санвузла при вході, в нас є з вами, можна сказати, що повнорозмірна, повноцінна котельня, де ми можемо розмістити, от як ви бачите в даному варіанті, теплоакумулятор, у нас твердопаливний котел, пральна машина і ванна для того, щоб помити собаці лапи. От. Тут можна також розмістити, наприклад, і раковину, якийсь другий прибор, там можна шкаф просто поставити, це вже все індивідуально. Тут у нас все відбувається так же само, як і в варіанті №5. Ми заходимо в будинок вже, правда, не збоку, а по центру. Попадаємо на терасу, вона ж і вхідна група в наш будинок. З тамбура ми можемо попасти в котельню наліво. Прямо в нас йде велика зона вітальні площею 23,7 метра квадратних. Кухня, з кухні в нас йде вхід в гараж. Є загальний санвузол з своєю душовою кабіною, ванною з унітазом і раковиною, дві спальні, і тут ви можете бачити, от є повноцінна така досить функціональна гардеробна кімната. Всі вентиляційні димові канали тут вже передбачені. Даний проект, як завжди, ви вже знаєте, можете придбати на основі даного планування по ціні конструктивного розділу, тобто берете з мого сайту ціну конструктивного розділу, перемножуєте на загальну площу даного будинку без тераси 79 метрів квадратних і отримуєте вартість повного проекту на базі даного планування. Всі деталі, все інше ми з вами вже будемо говорити індивідуально, що ви хочете поміняти, як ви поміняти. Підберемо матеріали, розрахуємо фундаменти, посадимо будинок на вашу ділянку, прив'яжемо його так, щоб не було претензій в контролюючих органів до вас і так далі. Тому підписуйтесь на канал, в мене багато ще варіантів цікавих планувань. Ставайте патронами, ставайте спонсорами каналу. Всього вам найкращого, до побачення в слідуючому відео.